Дорогі у Христі брати і сестри, інформація стосовно пасхального богослужіння, а також освячення великодніх страв. У суботу у 8 годині Божественна літургія, після неї перше освячення великодніх страв. Наступне це 12 година дня, перша година дня, друга і третя година дня у селі Келеберда. З 16:00 до 18:00 буде здійснене освячення великодніх страв для тих, хто не зможе дібратись до нашого храму або працюючи за інших певних причин у місті Горішні Плавні біля пам'ятника Тараса Шевченка. Після цього знову буде освячення в селі Келеберда. Це 7 година, ну, думаю, до 8 я буду ще у храмі. У неділю розклад богослужінь наступний. В 5 годині початок пасхального богослужіння. Після літургії буде освячення великодніх страв і далі впродовж дня також освячення. Також у 4:30 з міста Горішні Плавні від технікума по вулиці Миру, по проспекті Героїв Дніпра через Моду Молодіжну до Келеберди буде їхати автобус, який буде підвозити на богослужіння. 4:30 це перший буде їхати, у 7:30 наступний і у 8:30 буде їхати із Келеберди назад до міста. Наступний рейс це 10:30 з міста, маршрут той самий, і назад 11:30. Проїзд буде безкоштовним. Ті страви, які освячені у суботу, їх споживаємо у неділю. Будемо раді бачити всіх на пасхальному богослужінні, бо наша громада у Келеберді – це є єдина громада Православної церкви України у нашому ОТГ.